Екс-міністр культури, колишній директор Шевченківського заповідника Ігор Ліховий зізнався, що у нього в Каневі залишилася квартира і він не має наміру її продавати, давши зрозуміти таким чином, що хоче залишитися в екологічно чистому місті без будь-яких небезпечних будівництв. Двоє народних депутатів Іван Заєць та Володимир Яворівський нічого нового канівцям не сказали, окрім заідеологізованих штампів, мовляв, Канів повинен і надалі залишатися культурною мекою, і будь-яке будівництво у святому місті суперечить туристичному розвитку цього краю. Може, колишній рухівець Іван Заєць забув, що зараз не початок дев'яностих, коли можна було у піднесеному настрої розповідати про національні атрибути і сподіватися на прихильність людей. Щоб створити НІБУЛОНу альтернативу в Каневі, потрібно приїжджати до людей з конкретними пропозиціями по туризму, а не з пустими обіцянками. Тому розмови Івана Зайця, що Каневу потрібен особливий статус, можливо, і мали рацію, але сприймалися присутніми лише як прожект.
Я глибоко переконаний у тому, що, що перспектива Канева тільки у туристичній меці. І хто з вас слухав от виступ президента Януковича нещодавно у Кабінеті міністрів, і Янукович тоді, ну, публічна така порка була е, міністрів, цирк такий був, але він тоді сказав такі слова, що ми, я звертаюся до Литвина, я звертаюся до Азарова, щоб створити закон, закон по розвитку Криму. Тому що без окремого закону от Крим не буде розвиватися. Це перлина. Ми вже говоримо десять, двадцять, тридцять років, що для Канева потрібен окремий закон, окрема програма, тому що це свята земля, це пуповина України, це національна ідентичність, це наша перспектива, врешті перспектива кожного тут канівчанина. Чому Кабінет міністрів не може сьогодні розробити такий закон, який буде гарантувати розвиток цієї території? Я
Натомість, якщо подивитися на сучасний Канів без пафосних ідеологічних штампів про святу землю, то побачимо: околиці міста завалені кучугурами сміття, дороги у жахливому стані. Про який розвиток туризму йдеться? Сумно було слухати заключне слово нашого мера.
Бо поява сюди два рази в рік дев'ятого березня, бо десятого вже ніхто не приїжджає, тільки дев'ятого. І двадцять другого це ж не свідчить про велику любов до Тараса. За період, що я працюю міським головою, і Канів особливо, да? За цей період були розроблені програми сто дев'яносторіччя з дня народження Шевченка, сто п'ятдесятиріччя перепоховання Шевченка, двохсотріччя Шевченка, вшанування місць, пов'язаних з Шевченком. Ці програми. Скажіть, будь ласка, хоч одна програма виконана сьогодні, хоч на десять відсотків.
І ми ж любимо Шевченка. Ми почали в дві тисячі четвертому році з Ігорем Дмитровичем переробили проект е, будинку культури під Шевченківський культурний центр. В п'ятому році, в четвертому гроші є, в п'ятому є, в шостому є. Сьомий, восьмий, дев'ятий, шановна громада, ми кожного року ваших коштів даємо по двісті тисяч для того, щоб його вберегти, щоб його не розграбили. Бо там дорогуще обладнання стоїть, там все. І на сьогоднішній день він нікому виявився не потрібен, тільки нашій громаді. Та не можна з нього вже зробити сьогодні ні фінансовий центр, нічого, бо там є ну, зал такий під скосом, з бетона зроблений. Ми його зимою опалюємо. п'ять тисяч квадратних метрів. Сьогодні він нікому не потрібен і так далі. То яка ж наступність держави? Які ще закони про Канів треба? Треба, мабуть, просто любити. Я писав листи при Юлії Володимирівні. Юлія Володимирівна, писав при Януковичу тоді, коли він був, щоб попало до них, лист підписали три герої України. Тронько, якому дев'яносто два роки в той період було, Олійник і Орленко. Дайте гроші на музей Шевченка. Ми ж любимо сильно Шевченка. Це панацея, це національна ідея. Минулому році, році дали депутати Верховної Ради. Я не оскорбляю нічого, я просто кажу, музей, музей державний національний. Всі знають бюджетний кодекс. І дають кошти двадцять три мільйона місцевому бюджету міста Канева, щоб я фінансував державну структуру. Та ми ж читаємо бюджетний кодекс, що не може сьогодні місцева громада, оцей субвенції державного бюджету, виступити замовником державного об'єкта. І про зміни вносили до тієї пори, поки гроші не поступили дев'ятнадцятого грудня дві тисячі дев'ятого року. Їх повернули назад в державу, ці кошти. Та подождіть, які ще повинні сьогодні паровози бути, які тарани повинні бути, де м, Кременець, і як можна таранити оцю глибу масивну державу, яка дуже сильно любить місто Канів, Тараса і особливо канівчан.
Чому ж канівці з недовірою і насторогою поставилися до Нібулону? Справа в тім, що у районі вже функціонують такі підприємства, як Миронівський хлібопродукт та Укршампіньйон. Торгова марка «Наша ряба» позиціонує себе як найбільший національний виробник м'яса курятини за зразково-європейськими технологіями. Коли «Наша ряба» вийшла на повну потужність, мешканці села Малий Ржавець пересвідчилися у надійності цих технологій. У річку Росаву не раз викидалися неочищені стоки, після чого з води на берег вилазили навіть раки. Укршампіньйон випромінює далеко за свої межі смердючий запах. Але це аж ніяк не заважає керівництву цієї компанії називати себе такими гучними словами, як лідер з виробництва грибів у Східній Європі. Як би гладко не розповідав про європейські технології Олексій Вадатурський, всі добре розуміють, що таке справжнє виробництво. І справа не в тім, що дехто з виступаючих у кінотеатрі жителів, які їздили по запрошенню Нібулона, у дві його недавно відкриті філії – село Вітове на Черкащині та селищі міського типу Градиськ на Полтавщині, угледів невелику купку розсипаного з машин зерна і цим підставив під сумнів безвідходність виробництва. Звичайно, для такого масштабу виробництва це дрібниця. Не випадково колишній директор сирзаводу Віктор Ніколенко під час виступу сказав:
І якби я сирзавод розбудовував і клуб сиру і прислухався по закону, його б сьогодні не було. Так же само закричали. Тому що там танки стоять, там шум, там пиль, там стройка, там Дніпробуд відродився, дякуючи, я думаю, відбудові Канівського сирзаводу. І сьогодні існує така організація, яка в свій час ГЕСи строїла.
уряди Данії, Німеччини, інших європейських країн надають кредити економічно слаборозвиненій Україні, щоб вона купувала їхні технологічні лінії, машини, устаткування, тобто інвестувала в економіку інших держав. Погано це чи добре, нехай вирішують економісти та урядовці. Але незаперечно одне – це не Греція, де пенсіонери бідкаються, як можна прожити за мізерні п'ятсот євро. А Україна середню заробітну плату на підприємстві власник обіцяє три тисячі п'ятсот гривень. Журналісти незалежного громадського телебачення вирішили самі переконатися, наскільки небезпечне виробництво на зернових елеваторах компанії. Ми з'їздили у село Вітове Чигиринського району, де розташований один із нібулоновських терміналів. Дорогою виникали такі емоційні дискусії, які мало не переростали в особисті образи. Деякі прихильники будівництва чомусь засумнівалися в нашій об'єктивності і схильні були бачити в наших зйомках упереджене ставлення до Нібулону.
Тоді, тоді у мене до тебе запитання. Я тепер розумію, що ти не випадково приїхав разом е, з канівчанами, але в тебе завдання, е, мабуть, стоїть зовсім, і- зовсім іншого характеру.
Тільки щоб не було і все.
І ти, і ти, маб- мабуть, і монтаж будеш робити трошки з таким ухилом, щоб десь трошки пилюку засняти, щоб трошечки.
У нас на освітлення ще до уваги вашої, е, на освітлення, значить, у нас е, одночасно
Ні, ну я хотів би, звичайно, подивитися, тому що ми разом їздили.
То ти йому таким, як він, ще не говори, йому нельзя і все.
десь е,
Як?
Нічого такого, щоб свідчило про шкідливість виробництва на довкілля, ми у Вітово не знайшли. Типове підприємство для України, створене за допомогою іноземних інвестицій. Таких зараз більшість. Директор філії Сергій Прибиш весь час, протягом якого відбувалася екскурсія, запевнював нас, що нічого страшного в Нібулоні немає. Та й дійсно, що може бути небезпечного у звичайному зерні?